Вітаю, мене звуть Олег, я є CEO компанії RenovateHub, і ми створили програму, яка виключно адаптована під потреби ремонту будівельного бізнесу. Зараз ми розглянемо трошечки функціоналу та можливості програми саме для вашого бізнесу. В лівому меню ми можемо бачити такі розділи, як угоди, які складаються з трьох воронок продажу, які об'єднані в один тунель продажу. Що це означає? Що на кожному рівні ми працюємо з різним типом об'єктів. Тобто на рівні запитів ми працюємо з об'єктами, які ще не дійшли до заміру, на рівні вимірів ми працюємо з об'єктами, які вже дійшли до заміру, і ми їх поміряли, або якщо у вас там ремонт та будівництво, це зустріч відбулася. І на рівні монтажів ми працюємо вже з об'єктами, на яких ми виконуємо роботи. В розкладах ми можемо побачити графік замірів та графік монтажів. Ми їх можемо бачити як в табличному вигляді, так і в календарному вигляді. Тобто ми бачимо всі роботи, які виконуються у нас на об'єктах в тому чи іншому вигляді. В кошторисах ми можемо складати кошториси. Про це ми можемо поговорити детальніше на нашій онлайн-презентації. Вони бувають як групові, так і індивідуальні, та займають до 40 хвилин. На рівні партнерів ми можемо взаємодіяти з нашими партнерами та з нашими підрядниками. Хто такі партнери? Партнери – це наші умовні дизайнери, виконроби тощо, будь-хто, хто нам надає об'єкти. Підрядники – це фактично ваші співробітники, тобто неважливо, він штатний, позаштатний або фрілансер, це той, хто виконує певну роботу або перелік робіт. Тобто, як на даному прикладі, плиточник, заливка фундаменту, бригада Вова, бригада 1 і так далі. Тобто тут ми повністю можемо взаємодіяти з ними та створювати для них окремі графіки, які вони виключно бачать свої графіки. В розділі закупівлі ми можемо працювати з нашими товарами, бачити заробіток на товарі, складати, так само прив'язувати наші закупівлі до якогось конкретного постачальника, створювати видаткові накладні та для себе, так і для клієнта, тобто видаткові накладні є для себе, тобто ви бачите свої вхідні ціни, а видаткові накладні для клієнта, клієнт бачить виключно ту ціну, яку потрібно йому бачити, а ви бачите конкретний заробіток на товарі. Також можете вести склад і бачити не тільки кількість профілю, проводу і так далі, яка там ціна останньої закупки, а й найглобальнішу метрику – це скільки грошей реально зараз знаходиться в складі. Далі є аналітичний блок, там можна дивитися продажі та маркетинг, можна інтегрувати телефонію. Зараз є інтеграція з трьома підрядниками по телефонії – це Phonet, Binotel та Ringostat. У кожного є свої переваги, кожен там дає свій індивідуальний бонус для наших користувачів. Там, якщо у вас буде потреба, можете звертатись на техпідтримку, ми вас проконсультуємо в цьому питанні.
Також є інструмент розрахунку прибутку. Що дає цей інструмент? Це інструмент саме повністю ведення всіх фінансів всередині вашої компанії. Тобто він оснований на двох принципах – це cash flow та P&L. Тобто ви можете бачити всі грошові потоки за певний проміжок часу з прив'язкою до об'єкту, без прив'язки, з типом витрати, матеріали роботи, інше і так далі. Тобто будь-яким чином ви можете це сортувати і бачити актуальні баланси, всі витрати окремо по співробітникам, окремо по матеріалам і так далі. Тобто ось такий інструмент. Загалом хочу заакцентувати вашу увагу на тому, що наша програма створена виключно під потреби ремонту будівельного бізнесу. Ми враховуємо найтонші моменти. Також можу додати, що ми знаходимося в активній стадії розробки, і якщо ви маєте якісь певні побажання в своєму бізнесі, тобто те, що не могли раніше реалізувати, то ми завжди готові вислухати та дослухатись. Якщо це дійсно допоможе системі, ми це інтегруємо. Класичний мій приклад того фідбеку клієнта. Клієнт з точки зору там компанії він невеликий, він один, в нього одна монтажна бригада. Ну, тим паче, людина будує бізнес, систематизує, знає, що зараз в нього вже з'явились і менеджери, і друга монтажна бригада, і все це за допомогою системного підходу до свого бізнесу. Тобто ця людина свого часу каже, от не розуміє, що таке 27 травня 2024 9:00, який це день тижня. Ми такі, о, дійсно, та, цікаве допрацювання, і додали в дужках саме який це день тижня. Тобто це все за допомогою наших клієнтів. Так само в блокі закупівлі можна подивитися карточку самого постачальника і зрозуміти те, що вона, там, <laughs> умовно кажучи, на 90% складається саме з фідбеку наших клієнтів. Тобто це все за допомогою вас, і ми робимо систему для вас, не для себе, тобто користуватися вам, і головна ідея в тому, щоб все у вас було в одному місці. Давайте також роздивимось тарифи, які є на сьогоднішній день. Є 4 тарифи, це безкоштовний, тобто бригада, він підходить для людини, яка працює самостійно або вдвох. В принципі, тут є все, що вам потрібно для такого ведення замість Excel, замість блокнота і так далі. В тарифі підприємець ви вже можете працювати, коли у вас є вже там якісь підрядники, тобто вже якийсь менеджер, ну там вже є певні моменти і собівартості об'єкта, і взаємодія з партнерами, тобто головна історія взагалі для партнерів – це підрядники, тобто що можна створити ось таке публічне посилання, в якому ваш підрядник буде бачити виключно свій графік, бачити ваші взаєморозрахунки, тобто бачити всю-всю-всю взаємодію без зайвих рухів. Тобто, і акцентую, що для цього функціоналу вашому підряднику, тобто монтажнику, який у вас працює, йому не потрібен ні логін, ні пароль, воно працює з телефона, тобто все дуже зручно і дуже швидко для нього. Так, тариф бізнес – це вже для таких невеличких компаній.
або середніх компаній, я би навіть сказав. Ключове тут різниця є між 35 та 50, це саме наявність складу та взаємодії по постачальникам. Тобто це така ключова різниця. В принципі, це можуть бути одні й ті ж самі люди, просто кожен для себе обирає. Там потрібен склад, там не ведете склад, не потрібен склад, берете за 35 і закриваєте всі свої потреби. Також є спеціально адаптований тарифне рішення саме для будівництва та ремонту та ремонтів під ключ. Це, він так і називається під ключ, є $99 на місяць. Що тут унікального в тому, що тут є діаграма Ганта, ви можете складати календарні графіки, project management в задачах просунутий, бланк виконаних робіт. Що таке бланк виконаних робіт? Це те, що ваші працівники зможуть подавати самостійно ці звіти по виконаних роботах, і вони будуть відображені в системі, ви зможете порахувати зарплату в один клік. Це вам суттєво спростить життя не тільки в моменті, а й в періоді. Також ви можете більш детально розраховувати зарплату працівників, є всякі там адаптації під взаємодію з клієнтом. Також глобальний функціонал, який в нас ще в розробці, це кабінет замовника. Він буде доступний і в безкоштовному в 35, і в 50, і в 99, але здебільшого він буде допомагати саме тим, хто обере для себе пакет за 99, тобто ті, хто виконують ремонти під ключ або будівництво та ремонт, дизайнери інтер'єру туди саме йдуть. Головна тема цього тарифу, точніше розширення кабінет замовника, те, що ви зможете взаємодіяти з замовником в рамках однієї програми. В нього буде своя реєстрація, свій кабінет, в якому він буде бачити акти виконаних робіт, кошторис, бланки, там, ну, тобто взаєморозрахунки, рух коштів, графік робіт, тобто він все буде бачити, буде окремий чатик у вас з ним, тобто все-все в одній програмі і не потрібно буде нікуди ходити. Все буде в одному місці. Так, також на чому хочу наголосити, в тому, що у нас тарифікація відбувається за 3, 6 або за 12 місяців, тобто фактично, якщо ви оплачуєте 3 місяці, це повна ціна, за 6 є невелика знижка, тобто фактично ви оплачуєте 5, отримуєте 6 у вибраному пакеті. І за рік там іде більша знижка, тобто фактично ви оплачуєте за 10, а отримуєте 12. Тобто, якщо там мова йде про тариф бізнес, то фактично оплачуєте $500 замість 600, якщо 35, то 350 замість 420. Тобто ось така градація, ось такі ціни. Ще раз запрошую вас всіх на нашу групову або індивідуальну презентацію, на якій ми більш детально розглянемо функціонал. У вас буде можливість задати свої питання, послухати питання своїх колег, якщо це групова презентація, і там вже більш вживу особисто зі мною поспілкуватися. Бажаю гарного настрою та на все добре.